Хай прийде сюди, можна? А хто прийде? Ну, наша ж місна. Ми живемо вже 3 роки без газу, у нас газу тут немає.
Вон у меня синяки, ноги, спина, все, все побито, все. Вот плита, вот эта держится на шифонере. Нам сюда не сказали, что нельзя вообще заходить, и даже не могу забрать документы, вещи. Да, я находилась вот там вот как раз вот в эпицентре вот этого вибуху, потому что я вот находилась возле телевизора.
І як врятувалися?
Дверь была відкрита, просто пришлось выскочить. И дитина сидела на диване, смотрела телебачення.
А коли це сталося?
4 часа дня.
13 червня у гуртожитку Краматорського машинобудівного заводу пролунав вибух, кажуть жителі.
Думали, это был прилет. Но последующих, ну, ни взрывов, ничего не было. Потом вышли на улицу, увидели, что был ребенок на улице лежал, который выпал в окно. Приехала скорая, и ребенка забрали. И остальных, которые были на втором этаже, уже после того, как медики и полиция приехала, уже оказали первую помощь и помогали выводить.
Холодильник відкрився, каструля випала із холодильника, оце двері з петель злетіли. А там молодіж, ну, троє дітей було, 16, 15 і 12 років.
Як розповів Суспільне Донбас речник обласної поліції Павло Дяченко, через вибух у гуртожитку одна дитина загинула, ще дві отримали тяжкі травми. 15-річний хлопець помер у лікарні. За життя його 13-річного брата та ще одного 15-річного хлопця борються лікарі. За попередньою інформацією, здетонував вибухонебезпечний предмет. В одній з лікарень Дніпра Суспільному повідомили, що двоє травмованих підлітків у тяжкому стані. За повідомленням на сайті поліції регіону, до травмпункту доправили також шестирічного хлопчика, який в момент вибуху перебував під вікнами кімнати. У дитини садна та забої. Загрози для життя немає. Анастасія Дашко, Владислав Уколов, Андрій Крамченков. Суспільне новини Донбас.